Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Осіння прогулянка, осінні троянди. І перша з них в кадрі – це Alexandrine. Красуня дуже запашна, вона запашна протягом сезону всього. Ароматний, дуже-дуже насичений, солодкий. От, навіть з якимись нотками чогось там, може, і якихось спецій, але не так чітко виражених спецій, як є, наприклад, Wollerton Old Hall. От там дуже така цікава композиція чи суміш ароматів. Тут Alexandrine не аж така надзвичайно цікава, але дуже приємна, дуже гарна. І так, це одна з її таких дуже-дуже помітних характеристик. Звісно, вона також дуже гарно має форму квітки, але тут уже хто любить, наприклад, таку форму округлу, флористично її називають куляста, півонії подібна. От, і ця форма досить довго зберігається, гарно тримається. Звісно, залежить теж від погоди, бо якщо буде дуже волого і холодненько, то може вона і застигнути, пелюстки зовнішні попсувались, почали загниватись, і все, квітка вже вона аж так, ну, не розкриється до такої ідеально красивої форми. Але зараз на кущеві не є аж багато, хоча кущ не малий, кущ загалом такий досить-досить серйозний, як на другу хвилю. Так, що на першу хвилю, що на другу, я бачу, що він наростає, ну, досить густим. На першу хвилю все-таки більший, щедріший, густіший, але і на другу не менш густий. А ще якщо вчасніше <laughs> обрізати, а не так, як я трішечки запізніло, так, чи з запізненням обрізаю, то буде ще кращий результат. Але навіть якщо обрізати з запізненням, все-таки щось встигне заквітнути. І навіть, от, здавалося би, ну, мала сили вона наростити, здавалось би, досить такий прохолодний дощовий вересень. Так, не цілий вересень був дощовий і холодний, був і дуже теплий, і навіть було до 30, а потім різко опустилось до 19, і вночі стало різко плюс 3. От, ну, погода просто дивує. Я, наприклад, працюю вже кілька років якби, з клієнтами, з замовниками з Лондона. От, і, відповідно, вони, ну, всі знають англійська, лондонська погода, так, і так далі, і так далі, всяких куча мемів чи жартів. Але про погоду ми в тому числі говоримо, і вони вже звикли, що я їм можу сказати сьогодні 30, а завтра в нас буде 19, так? Або навпаки, сьогодні холодно, там 15-16, а завтра буде 25-27. От, сьогодні сніг, а завтра, ну, тобто такі дуже різкі перепади температур.
Що дивуємося не лише ми, але ми, кажу, ну, вже якось, мабуть, звикаємо до тих змін клімату і так далі. От, так от, Alexandrine, вона мала силу наростити і навіть показати, відкрити квіти. Не так масово, як хотілося би, більше все-таки ще в стані, ну, пуп'янків і не надто дуже таких великих. Я не знаю, чи ті пуп'янки доростуть до таких, що відкриються в квітку, бо все-таки далі прогнозують похолодання вночі 3-4 градуси, ну 5 щоночі, щоранку під ранок, а вдень теж не надто аж тепло. Єдине, що сонячних кілька днів буде, а потім затягне дощами. Вже тут пішла борошниста, тобто цей сорт він хворіє на борошнисту, більше або менше, але хворіє. Але цей сорт він відрізняється чи вирізняється серед моїх троянд дуже ніжною барвою. Ніжна така пастельна барва, ніжно-абрикосово, персиково, рожевувата барва. Загалом от є такі пагони, які просто ідеально підходять на зріз. От навіть оці квіти, що в кадрі, оцей пагін, так, це на одному пагоні квіти, вони підходять на зріз, тобто вони будуть чітко, от вони дивляться догори. А ось інший пагін, так, тут квіточки похилилися, тому вже якби його теж можна використати на зріз, але збоку ще поставити кілька пагонів, кілька суцвіть, які будуть підтримувати так, квіти оці, що похиляються донизу. Чому він вигідний на зріз? Я би собі його зрізала і ставила, бо дуже гарно пахне. І от я спеціально затінила, щоб ви подивилися на цю пастель. Знову ж, я не маю ніякої освіти художниці, на жаль, <laughs> дуже мені подобається всіляке мистецтво, музика і так далі. От, але дуже мені подобається спостерігати за такими всілякими цікавими барвами, відтінками. От, ця ніжна барва, ця така теж цікава. От, наприклад, Волертон Холл, ніби звичайна, ну, не те, що звичайна, але однорідна, так, однорідна барва, але вона цікава, вона не є біла, вона не є кремова, вона є щось там посередині і з своїм якимсь притаманним таким відтінком, тоном і так далі. Ну і Alexandrine теж, звісно, дуже-дуже гарна. Дуже ніжна, дуже прекрасна. І досить висока. Досить висока, мені вона зараз ось десь до підборіддя, ну, метр 40 вона точно має, я думаю, навіть метр до метра 50 вона має, це в мене. Вона регулярно з року в рік вона така височенька наростає і вона відроджується, вона може змерзнути. У мене таке було, що вона неодноразово змерзала, але вона дуже гарно по тому нарощувала знов високі пагони і щедрий кущ. Ну, постояли, можна трішечки пройтися, мабуть, до інших красунь. Не буде мене аж сьогодні багато, швидше за все, а там побачимо. Азиміна моя щось така жовтіє, ну, вона взагалі листопадна, то все попадає, але такі, як ніби ознаки дефіциту заліза, мабуть, треба пролити ферилейном її. Але я хочу зупинитись на троянді Liola. І так, потім з іншої сторони зайду, щоб не видно було мою тінь. От, а може відразу зайду з іншої сторони. Яка вона зараз прекрасна. Подивіться, ну це шедевр, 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 знову ж від Барні, той самий вивідник, що і Брера, яку теж я дуже нахвалюю, вона для мене теж шедевральна. Liola теж, вона була в мене раніше, тобто раніше, аніж Брера, посаджена з 20-го року осени, восени, осени, так вона посаджена, Liola красуня. І вже перший рік вона показувала свої такі чарівності, але вже на другий рік вона досить-досить як то помітно приросла, піддала так в густоті, в гілкуванні. От, стала щедріша, і, відповідно, якщо щедріша, то і помітніша. Кущ може бути ширший, бувало, що він теж метр 30, метр 40 в ширину, в висоту ні, не надто високий, ну, до метра поки що. І так переважно він і є. Тобто він більше наростає в ширину, але кажу, от зараз, коли оця ось рожевуватість її більше, ця смужечка рожева, вона не є чіткою смужечкою, але так воно йде, що ніби від краю пелюстки до її центру насичується рожевість. І от, скажімо, ця смужечка, я її так називаю, бо смужечка – це чіткі лінії, тут не є чіткий, чіткий край, так. Тут на пелюстках може бути більше чіткий такий обідочок рожевий, а може бути ні. Майже вся пелюстка забарвлена рожевим. Так от рожевого зараз досить багато. Але, мабуть, це якраз тих сортів, які осінь, осіння пора, осінні оці перепади, такі температури, вони якраз і забарвлюють в таку більшу яскравість, більший рум'янець, аніж білий чи кремовий, так, переважає колір влітку. От така красуня витривала, звісно, що ніякі дощі, ніякі трипси її не пошкодять, не заберуть можливість і шанс споглядання, так. Вона точно заквітне, точно відкриється. Теж вона в мене зимує по-різному. Ну, загалом в мене зимують вони під накриттям, ці всі кущі, і Alexandrine, і тут оця красуня, але не в усіх вдала зимівля, тобто я обрізаю багато сортів, хоч вони й були під накриттям, але вони коричневі всередині. Або якщо навіть не коричневі чітко, то бежеві, тобто з натяком на бежевість, на коричневість, і це означає, що вони не перезимували, треба обрізати. Неодноразово Liola теж була обрізана до рівня ґрунту або майже до рівня ґрунту, але попри те все, кущ нарощується, відроджується і дуже гарно гілкується. І картина, чи картинка, чи споглядання завжди прекрасне і завжди чарівне.
Гарна красуня, теж досить, надіюся, показала. Можливо, ще от, так, неможливо, а зроблю <laughs> кілька кадрів таких, постою, пофокусуюся і спробую показати, яка вона ближче так суцвіття. Це вже, звісно, що максимальний розквіт на цей сезон, на цю другу хвилю і загалом на цей всей сезон. Більш заквітченою, чи обквітченою, чи уквітченою вона не буде, аніж зараз є. Хоча тут, звісно, є ще видно пуп'янки, які не розкрилися, але більша частина квітів вже розкрита. От, якась невеличка частина квітів вже облітає, пелюсточки вже все. От, і, відповідно, хай там щось буде дорозкриватися, навіть отут у суцвіті ще багато, багато пуп'янків. От, але, звісно, що вони не складуть уже таку більш густішу, не намалюють більш густішу, більш заквіченішу картину, аніж є зараз. Ось, дуже гарно. Сонце зараз дуже прекрасне, лагідне таке, привечірнє вже, але не призахідне, можна сказати, привечірнє. Для літа, якщо б це був липень, чи там кінець червня, початок серпня, то це сонце ще було би дуже-дуже палюче. Тобто ця година, в якій зараз я стою і знімаю, ще була би досить-досить таки гаряченька. Без головного убора і так не вийшов би швидше за все, отак стояти собі спокійно. А от для пізньої не пізньої осени, а пізнього вересня саме те. Прекрасно, хочеться зловити, як я вже не раз сказала, щоб погріло, сонце посвітило, і тому я можу затриматися і вам оце розказувати всіляке таке про троянди. І вже думаю, якщо я фокусуюся, що то вам ще таке цікаве розказувати. У Львові буде скоро Золотий Лев. От, Золотий Лев – це фестиваль так, театрального мистецтва. І я цього року, я дуже люблю ходити в театри, дуже люблю ходити в різні театри, і оперний театр, чи театр опери та балету, і в драматичний театр, і театр юного глядача. Ну, там, до речі, не тільки для юних глядачів є вистави. І Рокс, в Рокс приїжджають з Києва часто, там взагалі багато гастролей. О, Чорний квадрат, ми любимо ходити з коліжанкою, дуже гарні вистави, 18+, цікаво посміятися, пообдумувати всяких різних ситуацій. Тому так, скоро буде в мене така театральна подія наступних вихідних. А ці вихідні ще дуже присвячені квітам, дуже присвячені трояндам, бо просто дуже-дуже гарна погода. Звісно, зараз уже пахне осінню, чути осінь в повітрі. А тут ще й, відповідно, багато в мене сосни навкруги, гриби вже пішли, можна гуляти. Може, як розпознімаю, та й піду гуляти. Чи любите ви збирати гриби, цікаво? Я люблю збирати ради збирання. <laughs> Як то кажуть, ради спортивного інтересу. Я не є аж такою фанаткою грибів. Ні, якщо мені хтось приготує, поставить це все мені готове, так, пригостить, то я таке люблю. А от самій це все назбиране довести до пуття, ну, мені так не дуже хочеться, не завжди хочеться морочитися. В кадрі Ali Dorate. Ali Dorate, сестричка, двійнятко, не близнючка, бо ж різні. Але двійнятко Liola, не знаю, хто з них, хто перший був, чи вони прямо в один рік, то я щось не пам'ятаю такої інформації. Але вона є, можна подивитися в трояндарій, нашій енциклопедії українській, от, які роки селекції того і того сорту. Але те, що вони якісь мають спільні гени, бо форма квітки абсолютно ідентична, суцвіття. І от цікавість така, що вона показує різні відтінки жовтого, і, відповідно, жовто-маслянистий, жовто-цитриновий, насичено жовтий, дуже-дуже гарний. І взагалі прекрасно мені вона подобається, як вона на зеленому виглядає, Ali Dorate, як вона виглядає біля ялівця, ось що росте біля неї, отой жовтий колір, відтінки всі його, і зелений, ялівцевий, навіть сизо-зелений такий, це дуже і дуже гарно. Це дуже і дуже гарно. І я ще побачила, що дуже гарно виглядає, доцвітає вже John Davis. А, ні, ну, фактично доцвітає, нема дуже. Якщо ближче підійти, то не так уже воно флористично виглядає, аніж виглядає здалеку. І от підтвердження, якщо посадити такий сорт і, мабуть, багато інших сортів, іздалеку навіть от квіти, які вже досить-досить негарні зблизька, то вони все одно будуть з відстані більшої набагато привабливішими і здаватиметься, що ще щось таке дуже-дуже цікаве квітне. Але ще квітне цікаве і тут дещо, тому зараз ми до нього дійдемо і я вам покажу. Надіюся, що та гарна барва передасться зараз в такій годині. От, гарна барва троянди Kate. Я теж потім спробую обійти її, обступити з якоїсь іншої сторони, щоб показати вам відтінок. Бо зараз, звісно, відтінок світленький, не те, що світленький, яскравий, рожевий яскравий. Красуня Kate досить-досить така, вона на другу хвилю не густа, не щедра, щось трішечки є. От кущик загалом є що подивитися, але я не скажу, що він аж надзвичайно вразив своїм приростом, так, і своєю хвилею. Ні, такого нема.
От. Але яскрава прияскрава, хоча влітку вона теж така дуже насичено, фуксієво, <laughs> така помадно-рожева красуня, і восени, звісно, що так само зберігає свою барву. Але що вона може ще показати, коли от така погода, як я знімала Новаліс, похмура цілий день, так, то ця краса Kate, вона стає такою глибокою аж до фіолетовості. Ну, барва набагато, я б сказала, дорожчає, як на мій смак. Тобто оця барва, можна сказати, така плюс-мінус звичайна, фуксія та. А от коли оця темна, така насичена, мені відразу би я скількись там ікс додала до ціни так, того сорту. Ну, дуже гарний, дуже цікавий. Квіти великі, бо їх небагато, і, відповідно, кожна квітка гарно сформувалася. Звісно, що тут такий тип квітки, що все-таки сліди псування видно на них, сліди оцих вологості, якоїсь такої трішки холоду, добре вже видно на них. Але загалом, щоб все попсувалось, то ні, такого нема. Можна ще встигнути подивитися на цю красуню і на цю красу. І от поки я дивлюсь, я заглядаю, там вже ж редька в мене росте, чи ріпа, чи редька. Ріпа, редька, чим вони так ґрунтовно чи ґрунтовно відрізняються, треба почитати. Що те, що те зимове, мабуть, бачу, наростає файно, вон там покажу. О, листочки, але видно, в кадрі, мабуть, не буде видно, але є плід, зав'язується, наростає. От, біля Kate. Посіяла там під осінь. Що в мене тут? А, тюльпани. Я просто викопала тюльпани і посіяла тут так, ріпу, редьку. Треба буде зимою мати той вітамін і ту користь. Але Kate, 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 я, мабуть, покручуся, хочу ж показати, трішечки довше може затриматися. Так, було би дуже гарно, в принципі, прийти сюди через годину. Може, я так і зроблю, побачу. Буде в мене місце на телефоні, чи я встигну свої вправи, ті, що я придумала собі зробити. Тобто, що я собі напланую? Можливо, і підійду ще сюди, коли буде так більше призахідно, а не просто привечірньо. І ота барва така насиченіша стане. Нехай би була та красуня в різних таких тонах, так, а не просто показати, яка вона зараз і все. Підростає, набирає хризантема великоквіткова, нові сорти, чи новий сорт, тут один сорт, просто тут три кущики. От, і буде квітнути. Я пообламувала, якраз перед цим відео пройшлася, обламала, бічні всі забрала, щоб квітка центральна наростала, бо я хочу велику квітку, а вона дає велику. Ну так, зйомка проти сонця трішки, тому, може, і не надто вдало буде, але Але хочу показати, бо Kate взагалі, вона дуже відома, ця красуня, дуже, я так думаю, вона цінується за свою таку флористичність, що вона підходить в букети, за те, що вона довго тримається, навіть якщо вона попсується. От бачите, оту квітку я показала з лиця, так, з лицевої частини, а ось зовнішня яка, вона підпсута, підпсута зовнішні пелюстки. Але якщо глянути з іншого ракурсу, то тої підпсутості не помітиш, але помітиш, яка вона все ж таки і гарна. І тому цей сорт, я, мабуть, ніколи його, наскільки я пригадую, не казала, що він підходить для таких місць, де ви не часто буваєте. Тому скажу, так, все-таки оця красуня, її теж можна висаджувати в таких місцях і не переживати, що ви пропустите. Ні. Все-таки вона не спалиться, не згорить, не загниє повністю, як, наприклад, Міріам чи Індиголета, отам може трішечки і не підійти. А ця красуня, цей сорт мав би підійти і мав би показати свою привабливість і свою чудову таку характеристику по барві, по формі, по тривалості квітування. Поки що я не бачу ознак, ні, вже є ознаки борошнистої, та, мабуть, і минулий тиждень вони вже були. От, то зараз вона отака, коли сонце на неї світить. Хай уже і не пекуче, але світить. То. Я, мабуть, обіцяла затулити, зараз спробую затулити і показати. Показати таку, ну, зразу погустішала барва, потемнішала барва Kate. Ось така красуня Kate. Ой, гарно так я присіла, тут пахне зразу. Ну, пахне Kate, пахне Августа. Ну, Августа, там вже одна остання квіточка лишилася, вже доцвітає вона. Дуже швидко вона псується від погоди. І, до речі, Анна Шилеге теж дуже швидко псується від погоди, теж доцвітає. Та відцвітає так, облітає. А Kate ні, ще так швидко не облітає. Але що покажу ще по Kate, може її ось отаке чіпляти. Борошниста роса ось на квітоніжці. На квітоніжці, відповідно, тут то вона може, але ні, мабуть, не відкриється. І борошниста якась підгнивання йде, тому деякі квіточки можуть і попсуватися. Не все може розквітнути те, що могло би, так, якби була здорова рослинка і якби, може, було не так холодненько. Ось краса така. Дякую вам за увагу. Буду чекати, що у вас. Пишіть, лишайте коментарі, проявляйте активність під відео. Дякую всім за перегляд, всім до наступних відео і па-па!